Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило наше життя і принесло багато стресу і тривоги за майбутнє своєї родини і країни. Фізичні вправи вважаються одним із немедикаментозних методів самозаспокоєння. Як спорт допомагає знизити рівень стресу? Які фізичні навантаження найбільш дієві? І як почати тренування? Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Діана Сяркі, випускова редакторка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо до сьомого поту, як фізичні вправи допомагають боротися зі стресом під час війни. Її написала Ілона Свєженцева, кандидатка біологічних наук, молекулярна і клітинна біологиня, наукова та медична журналістка. Під час війни люди переживають різні емоції і мають неоднаковий рівень стресу, адже кожен з нас перебуває в різних умовах. Досвід людей, які змушені були поїхати з Києва, Харкова чи Чернігова у перші дні війни, не порівнюваний із тим, що переживають вцілілі мешканці Маріуполя, Херсона чи Сєвєродонецька. Тому й стрес проявляється у різних формах і викликає багато відмінних симптомів на психічному і фізіологічному рівнях. Психологічні симптоми варіюються від дратівливості, занепокоєння, гніву і ворожості до відчуття страху, паніки, неспокою і безсоння. Психологічний стрес може призводити до розвитку фізичних симптомів. Причиною цього є притаманне для стресу напруження м'язів, яке провокує появу головного болю або болю в шиї і спині. Часто люди скаржаться на сухість у роті і відчуття клубка у горлі, що ускладнює ковтання. Кишкові симптоми коливаються від відчуття метеликів у животі до печії, судом або діареї. Типовими є прискорене дихання і пульс. У складних випадках надмірна гіпервентиляція легень може призвести до поколювання обличчя і кінчиків пальців, судом м'язів, запаморочення або втрати свідомості. Спеціалісти медичної школи Гарварду зазначають, що фізіологічна реакція на стрес може бути настільки сильною, що викликатиме додаткове психічне напруження, замикаючи коло причина і наслідок. Тому програма боротьби зі стресом неодмінно має залучати розслаблення м'язів, з яким чудово допомагають фізичні навантаження. Розслаблене тіло посилає сигнали спокою і контролю, які допомагають зменшити психічне напруження.
Під час війни неможливо усунути джерело стресу, але можна спробувати ним керувати. Згідно з недавнім онлайн-опитуванням Американської асоціації тривоги і депресії, близько 14% людей у США використовують регулярні фізичні вправи, щоб впоратися зі стресом. Вчені виявили, що регулярні заняття аеробними вправами знижують загальний рівень напруги, покращують і стабілізують настрій, покращують сон і підвищують самооцінку. Ба більше, дослідження показують, що спорт ефективно знижує втомлюваність, допомагає підвищити пильність і концентрацію, а також покращити когнітивну функцію. Це особливо корисно під час хронічного стресу, викликаного війною, адже він виснажує і знижує здатність зосереджуватися. Фізичні вправи знижують стрес кількома шляхами. По-перше, заняття спортом сприяє зниженню рівня гормонів адреналіну і кортизолу, які відповідають за фізіологічну реакцію на стрес. По-друге, спорт стимулює вироблення ендорфінів, нейромедіаторів, які є природними знеболювальними засобами. Вони відповідають за покращення настрою. Ендорфіни викликають кайф бігуна, а також відчуття розслаблення й оптимізму після важкого тренування. По-третє, фізична активність може бути своєрідною медитацією, яка допомагає людині відволіктися від нав'язливих думок. Повторення рухів під час вправ дозволяє зосередитися на тілі, а не на пережовуванні думок. Така сфокусованість може допомогти зберігати спокій і ясність розуму. По-четверте, вправи допомагають тілу людини зняти стрес, імітуючи виконання наслідків реакції «бийся» або «біжи». І вони також допомагають системам організму випустити пару через спільну роботу всіх органів під час фізичних навантажень. Річ у тім, що у відповідь на стрес в організмі людини виробляється низка гормонів – адреналін, норадреналін, естроген, тестостерон і кортизол. Вони запускають каскад фізіологічних реакцій, які напружують м'язи всього тіла, роблячи людину готовою до різкого ривка, бійки з ворогом або втечі від загрози. Це наше еволюційне надбання. Виживали ті, хто швидше мобілізовувався і перемагав ворога, або встигав накивати п'ятами. Заняття спортом допомагають позбутися м'язового напруження, яке виникає під час стресу через викид гормонів. Також завдяки регулярним заняттям спортом людина може втратити зайву вагу, збільшити силу і витривалість, і покращити своє самопочуття. Це допоможе набути усвідомлення контролю над тілом і ситуацією, гордості та впевненості в собі.
Будь-які вправи можуть бути корисними. Біг, швидка ходьба, їзда на велосипеді, гра в футбол або теніс, улюблені види танців тощо. Помірні вправи на зміцнення м'язів також можуть допомогти. Ба більше, робота в саду чи на городі теж допомагає знизити стрес і вважається помірними фізичними навантаженнями. Фахівці клініки Мейо, одного з найбільших некомерційних приватних дослідницьких центрів, радять починати регулярні тренування з 4 простих кроків. Крок перший. Консультація з сімейним лікарем. Це дозволить виявити той рівень і тип фізичних навантажень, який сумісний зі станом здоров'я людини. Крок другий. Ніяких ривків. Тренування важливо починати поступово, періодично підвищуючи навантаження, інакше стрімкий ривок може призвести до травм. Третій крок – всього потрошку. Важливо не зациклюватися на прокачуванні однієї групи м'язів, а працювати над усіма їхніми типами, щоб розподілити навантаження рівномірно і по всьому тілу. Крок четвертий. Улюблені види спорту. Фізична активність має приносити задоволення, тому якщо ви не любите біг або заняття на тренажерах, обирайте йогу, зумбу чи плавання. Важливо знайти ту активність, якою ви займатиметеся із задоволенням. Для цього не обов'язково купувати абонемент у спортзал, можна займатися вдома або на вулиці у колі однодумців. Це буде додатковим стимулом не пропускати заняття. Під час стресу м'язи дуже напружуються, тому навичка їхнього розслаблення є дієвим інструментом стресового самоконтролю. Фахівці медичної школи Гарвардського університету рекомендують спеціальну вправу на розслаблення. Процедуру краще проводити у тихому, відокремленому місці. Для цього слід прийняти зручне положення сидячи або лягти на твердому матраці. Поки ви не запам'ятаєте послідовність виконання вправи, інструкцію ліпше записати на диктофон, щоб не відволікатися на перечитування шпаргалок. Техніка полягає в тому, щоб кожну групу м'язів максимально напружити і утримувати близько 20 секунд, а потім повільно розслабити. Починати варто із м'язів голови і повільно спускатися вниз по тілу. Спробуймо разом. Високо підніміть брови і зморщіть лоб. Тепер сильно заплющіть очі. Зморщіть ніс і розширте ніздрі. <laughs> Ух, <laughs> сподіваюся, у вас вийшло краще. <laughs> Наступний крок – міцно притисніть язик до піднебіння. Скорчте гримасу на обличчі, задіявши максимальну кількість м'язів. Міцно стисніть свої щелепи. Напружте шию, підтягнувши підборіддя до грудей. Вигніть спину. Вдихніть якомога глибше і затримайте повітря, доки зможете. Напружте біцепси. Стисніть кулаки і напружте м'язи передпліччя. Уся процедура має тривати 15-20 хвилин, а періоди м'язової напруги чергуватися з періодами розслаблення, коли людина має намагатися відчути, як спадає напруга у м'язах відповідних частин тіла. Для ліпшого результату вправу рекомендують повторювати двічі на день. Можливості людини, яка сидить у підвалі під обстрілами або в окупації, кардинально відрізняються від того, чому може надати перевагу особа у глибокому тилу. Тому зараз варто обирати вид фізичних навантажень не лише з огляду на власні уподобання, а й з точки зору безпеки і кількості вільного місця для руху. Наприклад, присідання, дихальні вправи, йога або вправи на розслаблення можуть допомогти відволіктися в укритті або коридорі під час повітряної тривоги. Люди, які мають можливість вільно ходити парком або стадіоном, можуть обрати прогулянку, їзду на велосипеді або пробіжку. А втім, навіть підйом на восьмий поверх багатоповерхівки сходами замість ліфту може бути корисним інструментом для боротьби з хронічним стресом, який ми відчуваємо через вторгнення Росії. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвінок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще ви можете підтримати нашу роботу, ставши спонсорами цього каналу. Побачимось!